Аліна Гросу повернулася до України та замилувала кадрами з п'ятирічним братом. Гросу також поділилася, на скільки кілограмів схудла під час лікування в Індії.
Знали би ви, як набридло мені вже хворіти і лікуватися, дах їде, просто не можу. От.
А також сьогодні стало відомо, що у родині екс-нареченої Володимира Кличка Гайден Пенетьєрі сталося горе. Неочікувано помер її єдиний 28-річний брат. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвінок.
Друзі, всім привіт!
Отже, співачка Аліна Гросу після лікування у індійському госпіталі нарешті повернулася до України. Виконавиця приїхала до рідних Чернівців, щоб провідати свою родину. На своїй сторінці в інстаграм Гросу розповіла про повернення додому та поділилася милими світлинами зі своїм п'ятирічним братом Михайлом. Боже, як виросло моє сонечко, а я й не помітила. Вже скоро братик в перший клас піде, а я нарешті потрапила в рідне місто, де зарядилася енергією від сім'ї, близьких людей та друзів. Ні на секунду не хотіла би покидати рідні стіни, бо ніде так не добре, як вдома, написала Гросу. Однак, як зізналася співачка, до рідних вона приїхала ненадовго та скоро мусить знову повертатися до США. Там на Аліну чекає навчання.
Вернеться.
А чого він пішов на вулицю?
Бо він з нами прощається, проважає нас. Ти чого плачеш?
Я хочу на Україну.
Ти моя радість, Боже, це мій самий любимий хлопчик в житті. Іди, я зараз тебе обнімати буду.
Мушу знову їхати, летіти на навчання, а ще планую втілити в життя нові ідеї, музичні й не тільки, щоб весь світ ще більше говорив про нашу країну. А зараз на мене чекає дуже довга дорога, розповіла Гросу. Також співачка розповіла шанувальникам, як минуло її лікування в госпіталі в Індії. Знаменитість 21 день провела у медзакладі, де мала особливу дієту та постійно перебувала під наглядом лікарів.
Після операції думала, сама викарабкаюся, але вирішено було мене відправити на реабілітацію у госпіталь. Він не зовсім простий, він аюрведичний. От, і він повністю направлений на реабілітацію, відновлення організму, підняття імунної системи, очищення організму, оздоровлювання. От, підйом дуже ранній, в 6 ранку, біля того. Дуже велика кількість ліків, процедури, деякі болючі, дещо не дуже приємно. Із прикольного тут є йога.
Дуже гарні види.
Як розповіла Гросу у сторіс в Інстаграм, за цей час вона відчувала певні зміни, за що вдячна усім фахівцям госпіталю. Я безмежно вдячна всій команді фахівців, лікарів з Індії за те, що й днями і ночами неймовірно піклувалися, дбали та ще й допомогли. Ціную, написала Гросу. Співачка додала світлину, яку зробила з працівницею госпіталю у перший день, а потім поділилася кадрами, зробленими після лікування. За цей час, зізналася Аліна, вона схудла на 5,5 кілограмів. Окрім того, що підтягнули моє тіло, я ще й залишила тут 5,5 кілограмів, написала Гросу.
Знали би ви, як набридло мені вже хворіти і лікуватися, дах їде, просто не можу.
Не дивно, що співачці вдалося скинути вагу за такий час, адже дієта у індійському госпіталі була справді сувора.
І друзі тільки що мені принесли обід, не могла з вами не поділитися. Ось моя рука, щоб ви розуміли розмір порції. І я б сказала, що це нічого з кетчупом. Я не знаю, що це за штука. Але це все, більш їди не буде. Тобто, от все, що ти можеш з'їсти, тільки це.
Також Аліна Гросу поділилася, як її здоров'я зараз. Цим вона поділилася у своєму інстаграм.
Здоров'я набагато краще, але дивлячись, скільки питань на цю тему, я все більше нагадую собі іпохондрика. От, особливо більше всього я не хотіла що робити, це в США знаходити лікарів і якби знати, куди тут іти. Я не планувала тут взагалі хворіти, тобто я приїжджаю тут і займаюся виключно якби благодійністю, звичайно, навчанням і роботою. Крапка. Але я думаю, що все ж таки потрібно буде знайти лікаря тут свого якогось, щоб якщо щось, не дай Бог, знати, до кого звернутися. Але сьогодні нібито все ок.
Також маємо і сумну звістку. У родині екс-нареченої українського боксера Володимира Кличка, американської акторки Гайден Панетьєрі, сталося горе. У віці 28 років помер молодший брат знаменитості, художник та актор Дженсен Панетьєрі. Сумну новину підтвердили представники Гайден виданню CNN. Що стало причиною смерті, наразі невідомо. Однак інсайдер розповів виданню Daily Mail, що Дженсен переживав не найкращий період у своїй кар'єрі. Також відомо, що брат акторки завдяки малюванню боровся з депресією та тривожністю.
Останнім часом у нього були складнощі в кар'єрі. Гайден просто спустошена. Він був її найкращим другом і єдиним братом. Він був таким хорошим хлопцем, але жив на краю, розповіло джерело. Нагадаю, що Дженсен Панетьєрі – молодший брат екс-нареченої Кличка Гайден. Він був художником у стилі графіті. Також Дженсен знімався у кіно. Він грав у таких картинах, як «Ідеальна гра», «Останній день літа», «Ходячі мерці» та інших. Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Правда за нами. Слава Україні!
В цей дуже важкий для нас час потрібно кожному допомагати, потрібно бути корисним для суспільства. Ми готуємо, ми годуємо переселенців, допомагаємо їм з поселенням, займаємося благодійністю. І я пишаюсь тим, що вся моя сім'я, мої друзі, мої знайомі, ніхто не сидить в сторонці, всі займаються справою. Я пишаюся тим, що ми стали одним цілим, ми стали сильніше. І разом ми можемо подолати абсолютно все.